двадцять четверте вересня. Це могло статись з вами. Неочікуване падає на нас більшим тягарем. Небачене додає ваги нещастю, і тим більше страждає кожен смертний, чим більше зчуваний лихом, яке його спіткало. Тому-то ніщо не повинно бути для нас несподіванкою. Усе треба перестрівати душею й думати не про те, що звичайно трапляється, а про те, що може трапитись. Хіба є щось таке, чого фортуна, хай лиш їй заманеться, не зітнула б у самому таки розквіті? Сенека. Моральні листи до Луцілія. З часів правління Нерона шістдесят четвертого року нашої ери Рим постраждав від великої пожежі. Ліон, місто на території сучасної Франції, надіслало тоді римлянам велику суму грошей, щоб допомогти потерпілим. Наступного року горів уже Ліон. Тоді Нерон надіслав потерпілим таку саму суму грошей. В одному з листів Сенека писав про це своєму приятелю, чудуючись поетичності події. Одне місто допомагає іншому, щоб за короткий час пережити таке саме нещастя. Правда? Таке часто трапляється і з нами. Ми стаємо жилеткою для друга, який переживає розрив стосунків, а за короткий час riдаємо разом із ним уже через власне розставання. Ми маємо готувати свій розум до карколомних поворотів долі. Тож, коли наступного разу ви даватимете гроші на благодійність, задумайтесь на мить, що може настати час, коли благодійна підтримка знадобиться і вам. Сенека й сам пережив такий несподіваний поворот долі. За рік чи два після того, як він написав процитованого тут листа, філософа було звинувачено в змові проти Нерона. Яким було покарання? Сенеці наказали скоїти самогубство. Історик Тацит, який описав сцену вироку, згадував, що найближчі друзі філософа ридали й вимагали скасувати присуд. Та Сенека спокійно запитав їх, де ваші принципи філософії? Невже марно минули багаторічні приготування до можливого лиха? Хто не знає Неронової жорстокості?
Отже, Сенека теж знав, що може чекати на нього, і був готовий.